Друзі, привіт! Сьогодні вирішила приготувати чебуреки. Це дуже хороший рецепт, знайшла його давно і завжди за ним готую. Отож, для чебуреків нам знадобиться двісті п'ятдесят грам борошна, обов'язково просіяного. Висипаємо ми його в миску глибоку та робимо посередині ямку. Вливаємо сюди ж сто двадцять мілілітрів окропу, пів чайної ложки солі та дві столові ложки рослинної олії. І починаємо замішувати тісто. Спершу тісто замішуємо лопаточкою або ж силіконовою ложкою, так як я, тому що тісто ще дуже гаряче. У цьому рецепті я розповім вам секрет соковитої начинки чебуреків. Сам рецепт тіста дуже простий та зручний. Із доступних інгредієнтів, не потрібно жодних яєць чи масла. Чебуреки не впитують в себе олію, не потрібно додавати ні оцету, ні горілки у тісто. Зовні вони будуть хрумкими, а всередині соковиті. Після того, як тісто збилося в комок, викладаємо його на робочу поверхню. І зараз будемо замішувати еластичне тісто. Чула, що за цим рецептом роблять пельмені. Дуже цікаво спробувати. Наступного разу спробую і обов'язково вам повідомлю. Зараз потрібно тісто добре вимісити. Вимішувала я його приблизно сім хвилин. Тісто за цим рецептом виходить дуже тонко розкачати. При цьому воно добре утримує соковиту начинку і не рветься. А при жарці робиться бульбашками. Одним словом, все як ми любимо. Після того, як добре вимісили тісто, його потрібно поскласти у кульок або обмотати харчовою плівкою приблизно на двадцять-тридцять хвилин. То поки тісто буде відпочивати, ми будемо робити начинку. Для начинки нам знадобиться одна велика цибулина. Її потрібно дрібно-дрібно нарізати кубиком.
На одного чебурека нам буде йти приблизно одна столова ложка фаршу, тому можете одразу ж відрахувати дев'ять столових ложок фаршу, додати до них цибулі, посолити, добре поперчити і вимішати все до однорідності. Саме дев'ять чебуреків у нас вийде з нашого об'єму тіста. Фарш обираємо, звичайно ж, на свій смак, але на саме краще це, напевно, буде свинина. Або ж можна змішати свинину та говядину. Щоб начинка була соковитою, додаємо п'ятдесят мілілітрів окропу до фаршу. Якщо все ж фарш трішки є суховатий, можете додати ще трішки.
Це і є секрет соковитої начинки.
Коли тісто у нас добре відпочило, підсипаємо трішки борошна на робочу поверхню і розрізаємо на вісім рівних частин тісто. Тоді формуємо невеличкі кульки з тіста і будемо готувати. Готую я по два чебуреки, так як смажити буду також по два. Кульки з тіста обов'язково прикрийте харчовою плівкою або рушничком, щоб воно не засихало. З кульки робимо паляничку і розкачуємо тоненьке тісто. З тістом за цим рецептом дуже легко працювати. Воно еластичне і добре розкачується. На цьому моменті одразу ж поставте олію на сковорідку, щоб розігрівалася. Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви будете готувати за ним,
Тоді поставте лайк і підпишіться на канал. А також не забувайте натискати на дзвіночок. Напишіть у коментарях, як вам вийшли чебуреки. На тісто ми викладаємо одну столову ложку з гіркою, а в когось може бути і без гірки, фаршу. І тоді накриваємо другою частинкою. Ретельно випускаємо все повітря із чебурека і запечатуємо краї. За допомогою тарілки я вирівнюю краї. Це буде наш дев'ятий чебурек з оцих остатків тіста.
Чебурек готовий, кладемо на підсипану борошном поверхню і робимо одразу ж другий чебурек. На розігріту олію викладаємо чебуреки і обжарюємо їх з двох боків до золотистого кольору. От і все, наші чебуреки готові. Друзі, дякую вам за перегляд відео. На цьому моменті буду з вами прощатися. Скажу вам ще раз, що чебуреки виходять дійсно соковитими і дійсно дуже смачними. Як бачите, на салфетку я їх не викладала, але все ж це тісто не впитує в себе олії, тому спробуйте приготувати чебуреки за цим рецептом, думаю, ви не пошкодуєте.